Усім привіт! Сьогодні буде у нас відеоогляд на веб-камеру, яку я придбав на eBay. Хто знає, хто не знає, моя веб-камера Razer Kiyo благополучно відкисла, і я почав шукати нову вебку і дивився, що можна плюс-мінус прикупити. Думав купити знов таку саму, вона на eBay коштує доволі таки дешево, близько тридцяти доларів, але чесно хотілося щось трошечки поярче. І тут я натрапив на таку камеру, на таку веб-камеру, як Dell. Ну, всі знають фірму Dell. Це в нас веб-камера, це є модель V B п'ятдесят двадцять три. І чим вона хороша? Давайте спочатку по ціну. З eBay вона мені з доставочкою в Україну повністю вийшла в дві тисячі сімсот п'ятнадцять гривень. В нас нову можна купити в близько чотири дев'ятсот п'ять тисяч, а на розетці нову з доставкою в Україну обійдеться близько в чотири з половиною. Тому за дві тисячі сімсот я гадаю, що це є хороше рішення. Правда, тут у нас пакування вскрите, але вона позиціонувалася як нова. Ну, ми зараз це подивимося. Чому я обрав саме цю камеру? Я вам просто скажу короткі характеристики. два ка розширення, шістдесят еф пі ес. Що ще потрібно для щастя за такі гроші? Давайте розпаковуємо і дивимося на неї. Ось так виглядає у нас пакування. Дивіться, і це, до речі, у нас виробник Таїланд, квітень дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось моделька, якщо видно. Так, відкривається ось так. Ну, якщо бачимо, що камера, в принципі, запакована, вона дійсно є повністю нова. Доволі таки велетенська. І в комплекті більше у нас, в принципі, нічого немає. Так, дістаємо, дивимося. Плюс того, що можна камеру кріпити на якийсь штатив, якщо комусь потрібно. У нас ось такий ю ес бі-шний кабель, до речі, доволі прикольний. Цікаво від'єднання, я не думаю, що ця штука від'єднується. Магнітна основа. Прикольно, дивіться. Просто захотіли, закрили, захотіли, відкрили. Ось таке у нас кріплення, правда, чесно, трошки воно є... Ага, якось воно... Ну, як дивно, в принципі, нормально. Ну, габарити в камери доволі таки великі. На об'єктиві, якщо видно, якщо не видно, що ми тут можемо побачити? Auto Framing ей ай, DELL два ка. Та одним словом, в принципі, нічого цікавого. Давайте будемо підключати до П К.
Так, і зразу перші проблеми. Хотів сказ-, хотів скачати офіційний їхній софт, і тут вибиває ось така помилка, що підтримує лише Windows десять і одинадцять і більш пізні версії. І я пробував різні, така сама фігня, воно не працює. Ну ладно, дивимося через о бе ес. Ось так виглядає камера, зараз все стоїть по стандартних налаштуваннях. До речі, подивився, камера всього то тридцять еф пі ес. А я щось був впевнений, що я купляю на шістдесят еф пі ес, що дуже і дуже таки є погано, бо була версія дешевша, вона теж два ка, але там начебто тридцять еф пі ес. А я купив про версію, тут би мало бути шістдесят, але шістдесят, я не знаю, мені показує лише тридцять. Можливо, через софт можна було щось змінити, но не можу я його скачати. Одним словом, ось так виглядає, ну, не дуже, ну як не дуже хорошому, в нормальному освітленні. Мені здається, чесно кажучи, що картинка, ну, така собі, не знаю. Щас підрублю більше світла. Підрубав я більше світла, але все рівно ось тут переді мною якось здається темнувато на камеру. Що можна зробити по, по налаштуваннях? Чесно кажучи, тут на авто включити я фактично нічого не можу, лише можу фокус включити на, в режим авто. Давайте включимо, щоб воно само фокусувалося. І подивимося, наскільки картинка стала краща чи гірша при автофокусі. Ну, давайте рука. Фокусувало щось. Давайте ще раз пробуємо коробочку. Ну, фокус, скажімо, трошки, от, мене, ну, тормознутий, тормознутий фокус. Бачимо, що фокусує таки дуже довго. Ну, чесно кажучи, от досі я розмитий, а зараз вже нормально. Ну, чесно, щось не фонтан. Але якщо так глянути, здається, на деталізацію, наприклад, сюди на камеру, я так просто дивлюся в монітор, а доволі таки деталізовано все виглядає, навіть вроді би непогано. Ну, чесно, фокус, насправді, я ж це лише для стрімів веб-камера, мені особо фокусу то не потрібно. Головне, щоб була якісна картинка, тільки я не можу зрозуміти на рахунок тридцять і шістдесят еф пі ес. Ось навіть на сайті в розетці у нас показано частота кадрів в секунду є шістдесят. Ще, до речі, у нас є вбудований мікрофон, поле огляду у нас сімдесят вісім градусів. Є розпізнання обличчя, детектор руху навіть. Ось таке. На рахунок мікрофону, не знаю, можливо, не встановлений там той драйвер, но його просто в системі не видно. Можливо, десь якась кнопка є на цьому, на мікрофоні, но я, чесно кажучи, її абсолютно не бачу. Ось зараз добавив ще трошечки світла. Ну, здається, картинка є хорошою. Я не знаю, як вам. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам деталізація картинки даної веб-камери. Я просто так дивлюся, здається, навіть таки Реально круто, особливо кажу, якщо отак от дивлятися сюди на деталізацію задніх якихось об'єктів, при хорошому освітленні картинка є доволі класна. Ну, ось так камера виглядає, скажімо так, при поганому освітленні, тобто освітлення мало у нас лише від монітора і невеличка лампа. Позаду, в принципі, темно, та як у нас на вулиці зараз лише пів сьома ранку, а я тут сижу, записую відос. Тому виглядає навіть, чесно кажучи, непогано. Я так дивлюся, та навіть картинка не шумить. Давайте спробую вимкнути лампу. Ось я вимкнув лампу і освітлення лише з моніторів. Чесно кажучи, та непогано, та непогано, картинка навіть не шумить. Оце я, чесно кажучи, здається, здивований навіть. Ну що, хлопці і, можливо, трохи дівчата, що скажете за веб-камеру? Ну, здається, вона непогана, тільки, правда, за дві тисячі сімсот я очікував трошечки краще, враховуючи, що у нас її придбати можна в межах п'яти тисяч. Я, чесно, реально очікував, що буде е, краще. Плюс, я не розумію, чому, можливо, це в мене якась вінда упората, чи що, я не можу встановити софт. В принципі, він мені і так нафіг не потрібен, тому що я використовую через O B S, але в O B S, здається, лише показує тридцять F P S, хоча я включив найвищу частоту кадрів і, в принципі, на відео буде, ну, та відео все рівно випускається в шістдесят кадрів, тому, блін, я не знаю. На стрімах це буде більш детальніше видно. Можна було купити ось моя стара веб-камера, це є Razer Kiyo. Померла вона просто з нічого. У неї є ось тут кругова підсвітка, я її хотів на стрімі включити. Отут оця кришечка ось крутиться і так вмикається підсвітка. Я кручу, веб-камера офнулась і все. Більше вона не вмикається. Підключаєш, світиться індикатор і воно хоче всередині щось тріщить. Читав в коментах, таке у багатьох є. Але вона прослужила скільки мені десь в районі півтора роки, і брав я її за тридцять доларів, що, ну, дешево, дешево. Можна було взяти звичайну версію Creo X, тобто без самої підсвітки, так само за тридцять баксів. Але тут лише Full H D, тридцять кадрів, тому я вирішив переплатити і взяти щось краще. Коротше, ось така веб-камера Делка. Пишіть свої думки в коментарі. Запам'ятайте, веб-камери і всякі ігрові штуки — це, звісно, круто, але саме головне — бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі, усім папулічки, папа.